Слава Ісусу Христу! Така болюча тема. Останнім часом зустрічаю служителів, які говорять такі речі, що коли я навернувся, в мене все було, було прекрасно, я чув Духа Святого, я горів, а тепер я втратив, Дух Святий відійшов від мене. Я, я згрішив, я не відвідував богослужіння, я Біблію не читав і так далі. Я не, в мене був непослух, тобто вони ставлять крапку на своєму служінні, тому що вони пробують, нічого того не повертається. Дивіться, в чому, в чому обман сатани. В тому, що Господь спочатку показує землю обіцяну. Показує. Тобто йдуть соглядатаї, скільки їх там йшло? Десять, по-моєму. Йдуть з ними Ісус Навис, Навин, Халев. І вони бачать цю землю обіцяну, вони бачать її, вони нюхають аромати цих фруктів, так, яких вони потім несуть, щоб показати своїм там на плечі гроно винограда. Всі пам'ятаєте цю картинку. Вони її побачили, <clears throat> вони зраділи. Не всі зраділи. Точніше, всі зраділи, але потім засмутилися, тому що Бог сказав, ви маєте її завоювати. І спочатку Бог показує рай, показує тобі все, як воно буде, все, як воно буде виглядати. Ти чуєш Духа Святого, в тебе є там чудеса, зцілення і так далі, вигнання демонів. Потім десь це все пропадає. Потім Господь говорить, каже, а тепер ти це все маєш завоювати. Служитель же думає, все, я втратив, я втратив, я не чую Духа Святого. Який смисл взагалі шукати, сидіти в цій таємній кімнаті годинами, якщо ти не чуєш? Спочатку діє благодать, супер благодать, сверхблагодать. От. Пізніше ти маєш благодать, звичайно, вона ніде не дівається, але ти маєш а, вже вчитися сам ходити. Так? Ти як дитина, яка була в пелюшках, тепер вчитися ходити. Ти маєш докладати свої зусилля, так? Ти маєш з Духом Святим співпрацювати, вести духовну війну разом з Духом Святим. От. Тому то і війна, що потрібно снаряжатися, потрібно збиратися, так, і йти кудись і е, щось відвоювати. От. Е, <clears throat> звичайно, що душа, плоть, вона хоче все просто, все легко. От. А дух, дух, Всі, хто водимі духом, вони знають, що потрібно терпіння, потрібно біль пройти, потрібно сльози, потрібно е, просто духом я зауважив зараз, колись як я служив, ну, мене хватало на одну людину там максимум два-три рази, там молитва, все. Щось не виходить, не мої проблеми. Зараз, коли я відчуваю, коли я духом служу, я просто за людину можу боротися місяцями. За її душу, так, за визволення від демонів, за спасіння просто місяцями. І зараз людина, яку, напевно, вже більше тижня, день в день. День в день ми приходимо, день в день екзорцизм, і ми отак, отакими сантиметрами відвоюємо її. Перші пару днів, напевно, чотири дні взагалі ніяких змін не було. Тиснемо далі, молимося далі, беремо пости. Потім, о, вже є мені легше, о, я вже можу перебувати сама вдома. Вона не могла навіть сама перебувати там в приміщенні, от, на, на вулицю виходити. Тобто вже є зрушення. От. Якщо душа буде служити, вона скаже, та що там, помолилися, так, нічого не вийшло, твої проблеми. Йди, сестра, йди там, читай Біблію, шукай Бога. От. Коли духом ти, ти б'єш, ти б'єш в одну точку, б'єш, б'єш, б'єш. Богу потрібні такі служителя. Тому не піддавайтеся на цю брехню сатани, що все, все пропало. Знаєте, як той шеф, все пропало, все пропало, я таке, в мене таке було. Вчора я зустрів три людини. Двоє служителів і одного просто християнина, які оту карму оцю твердили, все пропало, все було так прекрасно, все пропало. Я собі згадую, думаю, згадую, згадую, думаю, та в мене ж це саме було. І я відновив в своїй пам'яті наступні події, що так, прийшов Господь, прийшов Дух Святий, я бачив своїми очами, я чув своїми вухами. Пізніше все, все одружився, ніби що має бути навпаки, все краще, хопа, нічого немає. Хоча є церква, тобто я є, мав свою, свій прихід, свою церкву, і немає, і немає того, і я ночами, я шукаю його, я пощу, роблю все те саме, немає. Немає. А і були розчарування, так, були розчарування, я чекаю рік, другий, третій. Чекаю, молю, плачу, кажу, Боже, поверни, не забирай Духа Святого. І мало почало, мало-помалу почало повертатися. І потім один день баух, і все. І він прийшов. Він прийшов, він взяв мене, він очистив мене, він відмив мене. Зразу всі ці демони <laughs> потікали. Звідки я знаю, що вони потікали? Ну, тому що Коли я був служителем, наша церква найкраща. От я так вважав, там оці фарисеї, оті фарисеї всі погані, а от ми самі кращі. І коли після того, тої ночі, що він цілу ніч мене тримав, Дух Святий, цілу ніч зі мною говорив, цілу ніч мене переплавляв. І я зауважив, пройшов тиждень, другий, я всіх люблю. У мене взагалі немає претензій до якихось церков. Я взагалі кажу, нічого, давайте рухайтеся, якщо ви щось не доросли, давайте ростіть, будемо вам допомагати. Навпаки, ти церкви, людей хочеш, знаєте, підтримати, допомогти, мотивувати. А перше тебе, та ви всі язичники, ви всі грішники і так далі. О, тобто я побачив, що цей дух мав наді мною владу. Може, не всередині дух релігії, може, десь він отут, ззовні був, це вже не має значення. Головне, що це все забралося, це все зникло з моєго життя і почалося нове життя. Прекрасне життя, де немає претензій ні до кого, тільки претензії до себе. І то, які можуть бути претензії, якщо Бог до тебе не має претензій, Бог тебе не судить. Ти просто береш, закатуєш рукава і працюєш, працюєш, і шукаєш Господа, і працюєш, і питаєш, де потрібно, де що потрібно змінити. Ти кожен день ти настроєний міняти. Писання вже було, коли я до служіння екзорцизму, писання було якесь таке скучне ставало. Пізніше, коли Дух Святий зійшов на мене, все, ти, ти, ти налаштований кожен день змінюватися, і тобі потрібний інструмент. І цей інструмент Святе Писання ти вичитуєш, що тобі потрібно ще тут поміняти, як потрібно. Ти готовий до всього нового, в тебе кожен день щось нове, щось цікаве. Ти хочеш нового, нових якихось речей, чудес від Бога, щоб він... А так вже було, все проїлося. Ну, що там, зцілення, то зцілення, ну таке. От, було вже так, воно занепадало так духовно. От, тому от в моєму житті відбулося от такого роду пробудження, тому що я не поставив крапку, не сказав все. Нема Бога, там, не знаю, нема от тих чудес, тих знамен. Хотілося б, нема. Ну, чекаю тоді другого пришестя вже там на небесах буде. Але ні. <clears throat> Знаєте, Бог любить таких голодних духовно, блаженні в Богі духом. Бог любить таких, як Гедеон, який казав, де Бог моїх батьків, де ті чудеса, де ті знамена, які не, не поставив крапку. Він не поставив, він шукав. Так? Може, це виглядало як претензії, може, це буде виглядати як претензії, але оцей пошук і всередині в тебе вогонь, розпалює його більше. Давай, шукай, шукай, шукай. І зараз, коли я війшов в це помазання, коли я бачу, що демони коряться, коли е, Коли люди зціляються, ти бачиш, що ти просто ти, ти, ну, таке враження, що ти десь попав в якісь в діяння апостолів, так? Я не буду казати віртуальний світ, чи не буду казати в казку. Є таке враження, що це не з тобою відбувається. Ти просто не можеш цьому всьому повірити, що Господь взяв мене, ну, хто я такий? Але взяв, але зробив. І приходиться смирятися, так? Приходиться на тобі великий обов'язок, приходиться смирятися, ти розумієш, щоб це помазання втримати, потрібно від багатьох речей відмовитися, потрібно жити праведно, свято, ти вже ти собі не можеш дозволити. Я пам'ятаю, до, до служіння я дозволяв собі когось осудити, там, на когось накричати, на когось образити, все. Ти не можеш собі такого, тому що, ну, <laughs> на, як там, наша служба є опасна і трудна. От, тому що ти ризикуєш, ти ризикуєш відкриті, відкрити двері для демонів, і просто ти себе, сам себе закопаєш, ти постраждаєш через те, що через твою необережність, через твій язик, який хляпає. От, перше, да, говориш, аби говорити. Зараз кожне слово, не те, що кожне слово, кожну думку я обережно обдумую, тому що я боюсь на себе подумати, що десь щось, не, я не такий, я, я не зможу і так далі. Тобто віра тоді падає, і лукавий користується тим, коли віра падає. А віра де? Вона вся от в думках. От, є випадки після того, після самих таких сеансів, екзорцизму, самих таких важких, там, особливо де за відьмів ми виборюємо, тобто ті люди, які звертаються до нас відьми, були, були, вони навертаються, там йде помста, йде помста, вже неважливо, чи ти праведно живеш, неправедно, просто йде помста. І ти маєш відбити. І в мене було це недавно, що півночі просто йшло на мене така атака, дух немочі, температура, болі, головні болі, просто така неміч, що ти навіть не можеш промовити, дух нечистий пішов геть від мене. Але <clears throat> береш себе в руки, духом наказуєш, півночі я поборовся, на рану все, ніяких болей, ніякої температури, слава Господу. От, як огурчик, і далі в бій, далі в бій. Тому, дорогоцінні служителя, не нойте, не розкисайте, не згадуйте, не, нема минулого, немає, все забудь. Ну, ви можете так десь згадати ці чудеса, які Бог робив, але не живіть тим минулим. <coughs> Це манна, це Це спорчена вже манна. Там вже черв'яки, тобі потрібно нову манну, тобі потрібно новий хліб. От, каже Господь, каже Господь через апостола Павла, забуваючи заднє, простираюся вперед. <coughs> До високого звання. <coughs> Вибачай. Ще видко не до кінця переборов <laughs> дух немочі. Простираючись вперед, забуваючи заднє, простираючись вперед, йду до вищого знання, звання в Христі Ісусі. Тобто Павло говорить, що я заднє забуваю. І як сказала мудра черепаха з одного з мультфільму з малими дивився, що було, загуло, що буде, те буде, ти живи тепер і зараз. От, є день сьогодні, є день сьогодні, день спасіння. Ти маєш сьогодні вже вірити, так, що Дух Святий сходить на тебе, що Він бажає тебе обдарувати. Він просто чекає, Він чекає, щоб вірватися в твоє життя і щоб почати через тебе робити чудеса, знамена, щоб змінювати долі. Він дуже цього чекає, тому не зволікай. Не зволікай, впусти його в своє життя, починай служити. Починай служити. Ми починали, спочатку ділили роботу і служінням, тепер ми повністю перейшли на служіння. Повністю, тому що дуже багато людей, які потребують, дуже багато дзвінків. Черга просто сумасшедша, там у мене сорок десь людей. Вали Богуцької взагалі, вона вчора каже, дев'яносто людей. От, у кожних наших служителів також е, велика черга. Потрібні далі служителя, потрібні ті, хто будуть виходити на Божу працю. Так? Моліть Господаря жнив, щоб вислав робітників. Тому молимося за робітників, шукаємо і самі, ті, хто мене дивляться, самі починаємо служити Богу. Хто служителя? Хто наші служителя? Ті, що вчора ми один одного витягали, їх витягали. Майже всі ті служителя, які зараз екзорцисти, вони були або в мене вдома, або в центрі, і, і ми їх витягнули з різного роду окультизму, з різного роду проблем. І вони, вони так хотіли віддячити Господу. І вони побачили, як це працює з середини, так, як вони звільнялися. І вони зараз інших звільняють. От. Тобто твої м, шрами можуть зцілити чиїсь рани. Отак воно і працює. Тому хай Господь вас благословить рухатися до вищого звання в Христі Ісусі, забуваючи заднє, простираючись вперед. Амінь.